У Черкасах розгортається черговий будівельний скандал. Прямо в середмісті серед історичних забудов між вулицею Байди Вишневецького, планетарієм і краєзнавчим музеєм на клаптику вільної землі вирішено побудувати багатоповерхівку. Дозвіл на розробку проекту надав особисто Сергій Одарич ще у 2008 році. Невідомо, на які мотиви спирався колишній мер, але новобудова суттєво погіршує ситуацію в мікрорайоні, може ускладнити життя мешканцям навколишніх будинків та порушує санітарні та пожежні норми. В розпорядження антени потрапив документ, підписаний Одаричем у 2008 році. За нашими даними, земельна ділянка перепродувалася кілька разів, і будівництво планувалося розпочати лише в цьому році. На місці неодноразово були помічені представники власника скандально відомого набережного кварталу. Враховуючи, що дозвіл на будівництво вже є простроченим, будівництво не погоджене з власниками навколишніх земельних ділянок. А сам новий об'єкт перекриває заїзди до сусідніх будинків та установ. Ми прогнозуємо, що доля цього будівництва доволі туманна. Нова міська влада в особі Бондаренка нетерпимо ставиться до подібних порушень і вирішує подібні конфлікти на користь мешканців навколишніх будинків. Прикладом може стати нещодавне швидке вирішення конфлікту прямо під час сесії Черкаської міськради 15 березня. Тоді, відреагувавши на звернення представників громади, міський голова прямо на сесії ініціював рішення щодо заборони будівництва двох нових новобудов у дворах житлових будинків по бульвару Шевченка. Але попри все залишається відкритим питання про те, яким чином за часів Одарича видавалися подібні протиправні дозвільні документи. Напевне, це питання залишається у компетенції правоохоронних органів.